Ну що ж, подивимося, як себе почувають хризантеми. Три дні морозу, мінус сім, мінус дев'ять. Були горщички заховані ось під таким накриттям. Були закриті повністю. Це я трошки приоткрила. Ну що, зелені, зелені, зелені. Трішки є морозець взяв. Але в загальному почувають себе добре. Ось ще заховані. Пережили. Десь у мене тут взагалі були без накриття. Ось, без накриття. І ось там без накриття. Ну, загалом почувають себе непогано. Це я трішки снігом уже їх припорошила, щоб волога була. Ось так. А полуничка взагалі начебто й не мерзла. Парничок звичайний, як бачите. Плівка в один слой. Почувають себе добре.